Привіт усім! Сьогодні буду ставити ловушки на бджіл, так як буваю рідко вдома. Ось, зараз вже у нас травень. В самому розгарі у нас ловля роїв. Зараз я покажу, як я буду обробляти самі ловушки, що я для цього роблю. Ось, беремо таку лампу і будемо обробляти від всяких інфекцій, які могли взятися нас за зиму. Також і віск поплавимо старий, тобто, щоб зараз запаху придати. І всяких шкідників ми утилізуємо, які тут могли завестися. І, само собою, хвороби, які могли лишитися після інших бджіл. Тобто ми так все гарненько випалюємо. Бачимо, як воно все відбувається. І зараз сам процес покажу, як я збираю повністю гніздо для ловлі. Бачимо, як віск гарненько стає розплавлений. Відразу запах іде файний. Ось. Якось так. І само собою навіть кришка. По углах особливо потрібно буде пройтися. Бачимо в углах, які шкідники вилазять. Пчілки люблять, щоб все було чистенько, стерильно. От, тоді більша вірогідність того, що вони в нас поселяться іменно в нас в ловушці. І так, як я створюю ройове гніздо, паяльною лампою проходжу поверху, отут де прополіс, воно файний запах дає. І так обновлюю, по суті, по сотах, особливо старі соти там треба десь припекти, тому що може десь цвілі взялась, може що. Але саме ліпше від старих сотів іде запах. Тобто, коли ми їх файно так припекли з одної і з другої сторони, щоб нічого страшного, що якщо десь не поплавилось, це на скорість не впливає. Все одно, щоб мали б йти на переплавку, правильно? А так підуть на ловлю бджіл. То і запах буде файно виділяти. Бджоли 100% полюбляють, коли запах при предыдущих сімей присутній. Ось, бачимо прополіс, я вже трішки теж підплавив. Складаємо. Далі, як буде сформоване гніздо, треба буде взяти, я беру такий аперой, набираю такий шприц і беру ось такі соти. Ну, як язики, знаєте, тянуть. Ось сфокусую. І заливаючи цим шприцом цей аперойчик і кидаю тако на дно. Воно там буде, бачимо, запах давати.
Ось. І в мене є ось таке цей, масло ефірне. Ну, типу запахом лимона. Я беру по отаку пару капель на досочки, воно впітує його далі. І чуть-чуть по каплі на лоточок. Все. Далі беремо на палець аперойчика і теж трішки промазуємо. По суті, я вам зразу можу промазати, покажу, як я це роблю. Тобто <coughs> невелика капля апероя. Розмазуємо це пальцем. Тут, само собою, треба буде зараз поновити вогнем. Ось, запах буде присутній. Ну, а вже результат я вам, напевно, покажу через місяць, півтора, як Бог дасть. Тому що я не можу кожного тижня чи кожного місяця приїжджати, дивитися за бджолами. Тому, кому сподобалось відео зі споряджанням самої ловушки, ось я вам ще, до речі, покажу. Ось такі язички теж, тобто там не дотягнутий. Ми доставимо плюс-мінус на 4 рамки, нам з головою хватить. Якщо вдруг велика сім'я попадеться, вона може це пусте місце заповнити язиками. Тому, кому сподобалось відео, підписуємося, ставимо лайки.